По-перше, це не перша атака і не буде останньою. Тобто ці атаки продовжаться однозначно і більшою мірою. Причому всьому я бачу чітко по картах, що Путін і перефокусує увагу з України на Польщу, Німеччину та Балтійські країни. Тобто ми будемо бачити поступово протягом двох з половиною років, як він буде потрохи звертати в Україні активність бойових дій. Тому що він справді виставив зараз мету відбити, захопити Донеччину, застолбить свої досягнення тут і використати дорогоцінний час для того, щоб напасти на слабку Польщу, на слабку Німеччину, на слабкі країни Балтії і захопити їх, поки Трамп є президентом. Тому що карти чітко показують, що з Трампом вже домовлено про те, що це буде.